Тема уроку — альтернативні джерела енергії. Як ти думаєш, які джерела енергії можна вважати альтернативними?
Ну, отже, до альтернативних джерел енергії будуть відноситись вітрова енергія, сонячна тощо.
Добре. Альтернативні джерела енергії — це такі джерела, які є відновлювальними, до яких належить енергія сонячна, вітрова, геотермальна. Ти розумієш це слово геотермальна? Енергія землі. Ну, в Україні це не досить розповсюджено, але є такі, як Yellowstone, там, де гейзери з землі б'ють, так? Тобто це вся енергія, яка зосереджена в землі. Енергія хвиль та припливів, гідроенергія, енергія біомаси. Як ти розумієш енергія біомаси? Це енергія, яка є від, ну, наприклад, живих істот. Газу, продукти життєдіяльності живих істот, газу з органічних відходів, газу каналізаційно-очисних станцій, біогази та вторинні енергетичні ресурси, до яких належать доменний та коксівні гази, газ метан, дегазації вугільних родовищ, перетворення скидного енергопотенціального технологічних процесів. Тобто всі джерела, які є відновлювальні, вони не так, як нафта або вугілля. Ем, Хоча можна сказати, що таке вугілля, так? Це ліса, джунглі, які за мільйони років насипали зверху земля, і вони перетворилися на вугілля або на нафту. Ну, на нафту перетворилися живі істоти, кити, може, динозаври якісь за мільйони років. Тобто, може, з якоїсь точки зору це також якась біомаса, але для того, щоб вона образувалась, потрібно мільйони років.
Ми звикли користуватися традиційними джерелами енергії. Це теплова енергетика, атомна енергетика та гідроенергетика. Альтернативні джерела енергії – це сонячна енергія, гідроенергія, енергія вітру, геотермальна та біопаливо, те, яку зараз найрозповсюджена та дає високе КПД використання. Сонячна енергія – це кінетична енергія випромінювання, в основному світла. Сонячна енергія – це також ультрафіолетове випромінювання, що утворюється в результаті реакції в надрах Сонця, оскільки її запаси практично невичерпні і, здається, тільки 5 або ще менше відсотків енергії, яку дає нам щодня сонечко, ми можемо переробляти. Тобто ті сонячні станції, які зараз є, вони не збирають всю сонячну енергію, яку дають. Тобто вона, можна сказати, пропадає. І все ж таки є певні статті, які кажуть, що активність сонця впала, і воно дає вже менше енергії, чим там мільйони років тому. Оскільки запаси сонця практично невичерпні, астрономи підрахували, що сонце може бути, що сонце буде горіти ще кілька мільйонів років. Їх відносять до поновлювальних енергоресурсів. Я багато статтів вже читала, що є припущення, що як все на землі колись почалось і колись закінчиться, що сонечко також прийде час, коли воно не буде світити. Енергія, отримувана з водних ресурсів з метою максимального використання гідроенергії річок, на них споруджують окремі ГЕС, а каскадні таких станцій. Україна використовує лише 20% свого гідроресурсного потенціалу. На самому вузькому місці, як правило, будують ось таку дамбу різними ступенями і використовують енергію падання води. Чим вища ось ця дамба, чим більше перехід, тим більше буде отримати КПД з цієї гідроелектростанції. Це найвища станція. Ну, по-перше, вони доволі небезпечні і, може, чув, найбільшу, найдивовижнішу гідроелектростанцію побудували в Японії або в Китаю. Там вчені навіть не вірили, що таке можливо. Доволі дивовижний проєкт.
Енергія приливів і відливів. Століттями люди роздумували над причиною морських приливів і відливів. На цей час немає у вчених жодної однієї думки стосовно цього явища. Є різні думки, навіть дивовижні. Сьогодні ми достовірно знаємо, що могутнє природне явище, ритмічний рух морських вод, викликають сили тяжіння місяця і сонця. Скоріш за все. Так ось цей рух знов води, бачиш, використовують також для отримання енергії. Вітрова енергетика – це використання кінетичної енергії вітра. Знов таки енергія, сила, яку несе за собою скупчення молекул атомів, використовують для руху лопастей, і генератор переробляє це в енергію. Найсприятливішими регіонами для спорудження вітряних електростанцій є Карпати та Крим. Але якщо пам'ятаєш, у нас на Безім'яна в сторону Таганрога побудували електростанції, та ще коли до 2014 року ще була Хомутовська електростанція вітряна. Це геотермальна енергія, це енергія термальних підземних вод. Геотермальні електростанції розташовані на гейзерах. Потік води рухає турбіну, що з'єднана з електричним генератором. Окрім того, що вона, ну як ми з тобою в восьмому класі роздивлялися теплові турбіни, це так само, тобто енергія пари, вона доволі потужна, призводить до руху турбіни, яка й виробляє енергію. Окрім того, можна також нагрівати воду, що також дає свої плюси використання геотермальної енергії. Мінуси є, що все ж таки такі місця, де є такі потужні підземні води, не дуже багато. Біопаливо доволі популярне на цей час. Це органічні матеріали, що використовуються для виробництва енергії. Офіційне визначення біопалива – будь-яке паливо мінімум з 80% вмістом матеріалів, отриманих від живих організмів, зібраних в межах 10 років перед виробництвом. Тобто, ось, як я казала, за нафту, вугілля вже не підходить до цього. Біопаливо – поновлювальне джерело енергії. Наприклад, Рапс, так? Це в нас цікаве таке джерело. Його саджають як пшеницю, така жовта квітка, ти, мабуть, коли їздив Україну, бачив. В Європі вони також є, але не всіх. От у мене в Фінляндії тут немає рапсових полей. Їх сіють, збирають, переробляють, отримають паливо для літаків, біопаливо. Рослини, які використовуються для виробництва біопалива. В США використовують кукурудзу, сою, в Бразилії використовують цукровий очерет, пальмова олія. В Європі використовують льон та ріпак. Ріпак – це ось я і казала про рапс. Ну, в нас як їхати на Широкине, через Сартану, через Восточне були великі поля рапсової. Використання біопалива, окрім того, що роблять брикети, біобрикети, так, і спалюють гранули, спеціальні відходи від производства. Є біодізель, доволі розповсюджена зараз і популярна паливо. Ну, посередині знов так бачиш рапс, та і на кукурудзі також створюють паливо. Висновки. Людина може використовувати альтернативні джерела енергії, які не шкідливі для навколишнього середовища, підтримують бізнес, так? Однак в наш час цей метод не дуже поширений внаслідок низької ефективності в порівнянні з паливом. Ну і знов таки з прибутком великих корпорацій, які за цим стоять. Енергетична стратегія України визначає такі перспективні напрямки розвитку альтернативних та відновлювальних джерел енергії, як біоенергетика, видобуток та утилізація шахтного металу, використання вторинних енергетичних ресурсів, вітрової і сонячної енергії, теплової енергії довкілля, освоєння економічно доцільного гідропотенціалу малих річок України. Також є за допомогою осмосу можна використовувати енергію води, але для цього потрібна цікаві такі гідроелектростанції, щоб було доступ до і соленої, і прісної води, наприклад, там, де річки впадають в наше море. Тобто в нас є шанс для того, щоб жити щасливе життя, не використовуючи паливо, бензин, нафту, але може ми колись до цього дійдемо. На цьому все. Чи є